Рада Європи взялася за К П К України. Європейські експерти разом із представниками адміністрації президента України та верховними суддями у рамках проекту підтримки кримінальної юстиції е, проаналізували український кримінально-процесуальний кодекс. Сам проект розрахований на два роки і фінансується урядом Данії. Під час його реалізації європейські експерти надають правову допомогу Україні у розробці нових законів про прокуратуру та Державне бюро розслідувань. На ухвалення цих законів чекають у Євросоюзі напередодні підписання угоди про асоціацію. Сьогодні експерти проаналізували новий К П К, який парламент прийняв торік на зміну радянському кодексу. Загалом Україна почула схвальні оцінки від Ради Європи. Європосланці запевняли, що готові і надалі підтримувати Україну у проведенні реформи правоохоронної системи.
Forward in the effort to reform Ukraine's criminal justice system and establish a solid legislative basis for full adherence of Ukraine's obligation under the European Convention on Human Rights and other instruments of international.
За словами радника президента України Андрія Портнова, з новим К П К в Україні запрацював суд присяжних і з'явився такий спосіб утримання під вартою, як домашній арешт. Також Портнов похвалився, що за рік у державі майже вдвічі виросла кількість виправдальних вироків і поменшало обшуків. Щодо інших законів з пакету євроінтеграційних, радник президента запевнив представників Ради Європи, що їх ухвалять уже найближчим часом.
Перші результати цієї реформи можна буде рахувати приблизно через рік, але міряти не просто виправдовувальні обвинувальні вироки, а міряти по більш складній формулі. Скільки людей не було засуджено вже за півріччя двадцять тисяч, плюс сюди рахувати угоди з слідством, і після цього виводити, яким чином балансує сьогодні правоохоронна система і судова система з огляду на права людини у кінцевому своєму етапі, де мова йде про судовий вирок.